Виконувач обов'язків міського голови Галина Булавка провела зустріч із підприємцями, представниками малого та середнього бізнесу, які були учасниками експовиставки. Подробиці буквально за мить. Свій до свого та по своє. Таким має бути головний девіз наших вітчизняних товаровиробників, переконана виконувач обов'язків міського голови Галина Булавка, яка провела зустріч із представниками малого та середнього бізнесу. Мова йшла про партнерську співпрацю між владою та підприємцями, завдяки яким і наповнюється дохідна частина місцевих бюджетів.
Завжди питання вирішується, коли є співпраця, коли з людьми розмовляєш і вони приєднуються до спільних якихось вирішення проблем. І я вірю, що і нове скликання депутатів міської ради, і всіх рад якраз згуртуються незалежно від політичних вподобань.
Галина Булавка нагадала про основні моменти співпраці між владою та бізнесом, спрямовані на підтримку підприємців. Це і конференції «Соціальне партнерство», і оновлення складу Координаційної ради з питань розвитку підприємництва та малого і середнього бізнесу. Також виконувач обов'язків міського голови сподівається, що нова програма розвитку підприємництва на 2016-2018 роки буде базуватися саме на пропозиціях, поданих від представників бізнесу.
Щоб ви прийняли активну участь, запропонували щось інше, нове, новітнє, інноваційне, або зробили ті поправки, які, можливо, сьогодні підприємництво не, як кажуть, не сприймає. Тому залучаю вас до цього проекту рішення, який ми тоді приймемо на сесії міської ради.
Розповіла Галина Булавка і про соціально-просвітницький проект «Навігатор підприємця», який допоможе розпочати власний бізнес початківцям, надасть консультаційно-правову допомогу та чисто практичні рекомендації. В числі запрошених до міської ради учасники виставки в експоцентрі, організованої на День міста. І кожен з учасників виставки отримав грамоти та подяки. А головне – рушник, який експонувався на виставці, виготовлений місцевими підприємцями. Його занесено до Книги рекордів України. Валентина Денисова, Юрій Солодовник, Об'єктив, 27 канал.